Сьогодні одне з найбільших обговорень у моєму Фейсбуку було стосовно того, що головна проблема протестів в тому, що вони матюкаються. Вони говорять і дуже багато всього іншого. Які погані люди, не вчилися ніде. І ви знаєте, ну, по-перше, давайте так, трошечки спойлера наступного мого етеру пісенного, який буде, як тільки закінчиться цей. Переважна більшість матюкливих плакатів, у мене є відповідальна особа, яка за це все відповідає. Це Сергійко Жадан. Лапочка, як говорить Оксана Забужко, і ви теж можете піти подивитися мій попередній етер, згадати це. Ну, вибачте, ну, типу, ну, це показує, що люди, які зчитують матюки на цих плакатах, просто не знайомі з українською сучасною культурою. Незнайомі. І навіть не припускають, що за цим може стояти сучасна культура. <gasps> Ужас! Меми дуже сильно показують нам, хто свій, хто чужий, хто з нами в одному контексті, а хто взагалі навіть дупля не відбиває, який це контекст. Не відбиває дупля. Ну, якийсь там контекст непонятно, непонятно. Так от, що я можу вам сказати? Ну, один із моїх улюблених мемів – це, звісно, від митця. Дійшла йшли, не то що уйово, але й нельзя сказати, що хорошо. І насправді, що мене найбільше потішило в фотозвітах останніх оцих днів, це число впізнаваних меседжів, які для нас усіх є пізнаваними. І це, знаєте, ми почали вже говорити про меми, і я така: боже, як я вчасно у четвер порушила цю тему минулий. Воно ж мені якраз дуже сильно лягає. Я для вас вже зробила найбільш історію про найбільш мемний фільм українського кінематографа. Це «Пропала грамота». Він один з найбільших мемів. Звичайно, є телевізійна адаптація Мини Мазайла, і п'єса Мини Мазайла – це один із найбільш мемних українських творів. Якщо ми викреслимо Леся Подерв'янського, ну він у нас знаходиться в іншій картотеці. І митець у мене є френд, не цей, інший, який часто постить цитати Подерв'янського з фразами, з тегом «Митець на кожен день». Так от, митець на кожен день, він реально під кожен привід, його цитата може підійти. Владимир та твой в игре ни бельмеса не петрит. До речі, Кацапи, якось так. Ну, я не пам'ятаю, як називається ця п'єса. Ідіть, перечитайте. Я її теж багато разів цитувала. Що я можу сказати?
Ну, це от реакція на матюки, реакція на те, що ой, це взяли, матюки, матюкаються, погані, необразовані, книжок не читають, книжок вообще ніяк не читають, ніколи книжки в руки не брали, українською культурою не цікавляться. Ні, я розумію, що, скоріше за все, це Жадан, ну, я не знаю, в книжках, наскільки воно все надруковано. Ну, коротше, от книжок не читали, в руки не брали, взагалі матюкатися не можна, бо це ж, як там, ви... Боже, як сказала Мосейчук? Ще раз, вибачте.
Можна вас поблагати, щоб ви не робили з протестів те, що ви зробили на Банковій? Тому що кожна шваль може сказати, що те, що ви зробили на Майдані, це було точно так само, як ви зробили на Банковій. Розумієте, ви дискредитуєте Майдан таким чином.
Ви дискредитуєте Майдан, ви матюкаєтеся, ви засігаєте на святе. Як ви можете? Як ви можете? Знаєте, я у відповідь на всі закиди з приводу матюків можу навести просто цю пісню, яку я колись змонтувала і давно вже вам не повторювала. Варто нагадати.
Капітошка я болить, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках.
Путін хуйло!
Ля-ля, ля-ля. Путін хуйло! Ля-ля, ля-ля. Путін хуйло! Я-хі-хі-хі-хі, я-ха-ха-ха-ха. Зі мною друзям тихо, я так буває розсміюсь, що лусну сам від сміху. Ля-ля, ля-ля. Ля-ля, ля-ля, ля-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 ля.
Не можна казати, що Путін хуйло, бо Путін нападе. Ви розумієте? Ви дискредитуєте Майдан. Ви дискредитуєте Майдан. Але, ну, насправді, знаєте, у нас дискредитують, ну, от просто скрізь. Наші чиновники, нагадаю.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Я очікувала, що має бути десь оцей плакат. І він був. Ви знаєте, питання в тому, що коли ти дивишся на ну, стільки картонок у наше время не було. Нова пошта тоді ще так не функціонувала. І люди не розуміли, що картонками можна легко дати свій меседж. Дуже легко і простіше. Картонок було реально менше. І фоток з картонками було менше. А зараз ти такий заходиш, картонок Океан, я крапля в океані, картонок. І там можна знайти все, що завгодно. І я пішла шукати те, що я знала, сто пудів буду, бо це наш спільний простір, і це меми, які нам всім знайомі. І ви знаєте, що я можу сказати? Я, до речі, коли от почала тему мемів, забула минулого разу сказати вам, що є меми російською мовою, які для нас зрозумілі, а росіяни не зрозуміють, про що мова. От тут є оцей от нюанс, і якщо у вас є такі меми, надсилайте мені в коментарі, будемо це збирати. У нас і цей пласт має бути відомим, тому що вони вже адаптовані під українську, але ви розумієте, ці меми я теж шукала, і вони знайшлися у натовпі. Куди ж там без Леоніда Даниловича Кучми? Це ж було вже. Що ви оце знову починаєте? Це ж воно вже було. Мем, який ти бачиш і чуєш голос, яким сказано цей мем. Мені подобається те, що ми приходимо на протести, і за текстом зразу видно, на одній хвилі ти чи ні. Тому що все прекрасно і трошечки про русоріз. Не забувайте закидати на русоріз. Треба донатити на русоріз. І це прекрасно. Є меми, яким уже дуже багато років. Це мерзость. І ми вже знаємо, що пан, який сказав про мерзость, зараз служить в Збройних силах України, змінився і дає взагалі світоглядно інші інтерв'ю. Переосмислив, пройшов шлях, еволюціонував. Україна – це шлях. Мем після нього залишився. Є мем, який я бачила декілька разів, і тут я звернуся до колективного розуму. Будь ласка, поясніть мені, чому ці слова, ну, я загуглила, ніби Марина Порошенко таких слів не говорила, але звідкись це прив'язали саме до неї. Чому? Мені подобаються ці слова. Насправді, я сама часто використовую мем «Боже, це якийсь позор, це пізда». Ну, але я не можу зрозуміти, чому це асоціюється з дружиною Порошенка. Будь ласка, ну, от мені це дуже важливо і цікаво.